Мене звати Марина Онуфрійчук і це астрологічні новини тижня з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Зараз настає саме один з тих тижнів, коли можна зробити важливий для вас крок, над яким ви довго працювали, чи роздумували, чи шукали найбільш підходящий період. І ось цей період якраз настає. І водночас зараз дати, коли можна навпаки втратити фокус, який ви так довго тримали. Так може статися, якщо ви будете розпилятися, розпорошуватися на багато справ одночасно. Цей останній тиждень він несе в собі найконцентрованішу енергетику, і в ній може відчуватись багато сили і багато перекрутів, накрутів, спотворень тих ідей і планів, які ви мали від початку. Не давайте зараз спокусам відвести вашу увагу від того, що насправді для вас важливе, від головного. Ця густа енергетика тільки починає набирати обертів, і в листопаді ми ще будемо відчувати таке відлуння з певним присмаком. Що це буде за присмак? Одні люди відчуватимуть, як їхні ідеї, творчі наміри нарешті можуть бути реалізовані на потрібну аудиторію, на потрібних людей, ніби все так класно буде складатися. А інші люди, навпаки, зіткнуться з розчаруванням, і в першу чергу від своїх же обманутих сподівань. Однозначно, найбільше шансів для яскравого творчого самовираження, для нотки везіння і успіху у людей, які належать до водного тригону. Це раки, скорпіони і рибки, особливо ті, що народжені в останню декаду свого знаку. Ви якраз щасливчики, які можете відчувати синхронізацію власних талантів і вмінь з потребами ваших клієнтів, партнерів. Ви можете знайти якраз ту аудиторію чи те коло людей, які вам дуже потрібні, яким ви потрібні. З мінусів якраз раки і рибки зараз матимуть і найбільше спокуси – це втягнутися в якусь історію з гульками, концертами, відпочинком чи просто серіальчиками. Тобто ви можете зараз дійсно приємно проводити час, розслаблятися, але круті можливості вони теж вас довго чекати не будуть. Тому вам категорично не рекомендую розслаблятися. Ви якраз можете впіймати удачу за хвіст. А хто точно не буде розслаблятися, то це діви, тельці, леви, водолійчики, ну і скорпіони. Хоча скорпіони взагалі ніколи не розслабляються. Вам якраз обставини навпаки можуть Накручувати, спокушати, виводити з себе. І моя порада – не дайте себе відволікти, менше ведіться на божевільні ідеї, провокації, не втрачайте голову. Я не кажу, що всі ідеї, які зараз приходять до вас, погані, навпаки, я впевнена, що серед них є і якісь класні. Особливо вони стосуються того, як можна гарно заробити чи гарно зекономити, тобто фінансові ідеї зараз дійсно літають в повітря. Проте ну, не варто кидати те, чим ви так довго займалися, планували, і бігти втілювати божевільні ідеї, якщо ви не впевнені, що вони геніальні. Перевіряйте себе, чи точно варто міняти намір. Скоріш за все, що ні. Не кладіть всі яйця в один кошик. Трошки дивіться і плануйте. Не про все треба також і розповідати. І ця порада, вона вже стосується всіх знаків. Якщо ви не хочете собі зайвого клопоту, то менше розповідайте про свої наміри, більш тихенько спостерігайте, робіть висновки, продумуйте. Зараз довгострокове планування буде працювати набагато краще, ніж бажання все вирішити бігом, з наскоку, втілити якусь ідею тут і зараз, гарно не обдумавши. І тепер давайте про головні події тижня. Тригон Марса і Юпітера буде триматися з понеділка по п'ятницю, з двадцять сьомого по тридцять перше жовтня. Він принесе нам таке сильне бажання боротися, перемагати. Практично будь-який початок, який ми зараз візьмемося втілювати, він завершиться успіхом. Це ідеальний час для просування, прийняття важливих рішень, для лідерських таких ем, задатків. Вони всі будуть збільшувати наш добробут. Я рекомендую вам спиратися зараз на свою сміливість, на свій здоровий глузд. Особливо цей період сприятливий для перспективних знайомств і для зміцнення вже наявних стосунків. Тож, в робочий тиждень ми маємо запустити якусь справу. Ідеально попросити про щось, що для нас важливе, наприклад, підвищення. І нарешті можна почати займатися тим, що ми довго так відтягували, шукали ідеального моменту. Єдине, рекомендую, не розпиляйтеся на багато справ одночасно. Візьміть одну і зробіть її добре. Остальні, решта, вони встигнуть. Найкращий день для старту – це п'ятниця, тридцять перше жовтня. А з понеділка по середу будуть такі ідеальні дні для натхнення, творчості, для написання постів чи навіть віршів. В ці дні ми якраз маємо творчу уяву і можемо збагнути, охопити якусь ситуацію цілком. У нас буде і уява працювати, і інтуїція, і творчі здібності. Тож ми будемо досить переконливо висловлювати свої ідеї і теорії.
Найнесподіваніший день тижня – це середа, двадцять дев'яте жовтня. Тож на середу не варто планувати ніяких складних розмов і не варто лякатися незвичних свіжих ідей. П'ятниця і субота – це навпаки дні, коли можна і варто починати якісь важливі проекти, да, довгострокові. І також це дні, коли можна глибоко копнути в ту ситуацію, яка не піддавалась вашому повному розумінню чи контролю. Можна копнути в себе якусь складну тему, стосунки, людину, сенс. Все, що до цього важко давалося, було незрозумілим. Зараз раптом почне складатися в таку повноцінну картину. Я рекомендую в п'ятницю, суботу максимально чесно спілкуватися на глибокі відверті теми, говорити чесно, слухати не перебиваючи, бути уважними. Буквально це може змінити хід вашої особистої історії. А на вихідних буде триматися квадратура Венери до Юпітера, Марс тримає тригон з Нептуном, тож ці дні ідеально підходять для розслаблення, адже нас уже емоційно почне трошки відпускати, і ми захочемо більше приємних вражень чи просто лінивого відпочинку. І це все добре робити, а от якщо нам прийдеться займатися якимись серйозними справами, які потребують високого рівня концентрації чи такого консервативного підходу, то тут може виникнути проблема. Все тому, що на вихідних нам більше хотітиметься отримати задоволення від життя. Більше романтики, більше ну, чого завгодно, шопінгу. І в цьому є ризик навіть трошки переборщити, перегнути палицю. Я рекомендую вам все ж триматися золотої середини, не вимагати від коханих якихось таких глобальних вчинків і дозволити людям поруч з собою теж трішки видихнути, розслабити. Щоб не пропустити прогноз на наступний тиждень, підпишіться, поставте дзвіночок. І до зустрічі в наступних відео!